Добрий день, дорогі мої! І так, ми починаємо. Починаємо, як завжди, з прекрасного. Сьогодні в нас в меню зупа з фрикадельками, перець тушений і пельмені. Починаємо. Починаємо з перцю. Беремо цибулю, бажано червону, беремо перці, миємо і ріжемо все. Нарізаємо червону цибулю. Нарізаємо не дрібно і не грубо, так, в середньому, швиденько. Окей. Нарізали. Думаю, чи ще треба, напевно, ще треба оту остатню. Дорізаємо остатню цибулю. Отак. І висипаємо то все в сковороду. В пательню, як я кажу. Окей. Розбігається, вона не повинна розбігатися. Окей. І засипаємо і починаємо чистити перець. Я приготуємо собі спочатку сковороду. Поки наша цибуля там смажиться, ми будемо різати перець. Перець треба різати повздовж. Отак. Якщо трошки є оцього білого, можна відкидати. Отак я ріжу перець, бачите?
Якщо він не здоровенний, можна його розрізати пополам. Окей. Є отаке трошки біле, я його відрізаю. Цибуля має втушитися, не всмажитися, а втушитися. На тушення її я витрачаю, ну, приблизно хвилин 15-20. Поки я оце все зроблю, якраз то все ті хвилини і пройдуть. Оце ми можемо розрізати навіть і навпіл, бо він дуже величезний. Отакими смужками ми його нарізаємо. Це щось нечисте. Ми його відкинемо. Отакими смужками. У мене дуже люблять такий перець їсти. Вони його їдять і гарячим, і холодним, і з хлібом, і без хліба. З чим хочеш, і з якимось гарніром, і без нього. Отак ми нарізаємо перець такими смужками. Весь перець ми вже порізали, почистили і кидаємо все в пательню. Кидаємо, окей. Кинули. Робимо більший вогонь. І це все накриваємо кришкою, нічого більше не робимо. Тут є цибулька і перець. Накрили кришкою. Нам потрібна мука, сито, олія, вода і сіль. От сито ми взяли, то мало муки, треба ще. Дрібку солі. Можна яйце кинути по бажанні. Напевно, візьмемо одне яйце.
Кидаємо одне яйце, замішуємо і лиємо. Вода має бути тепла. Окей. Замішуємо муку. Угу. Даємо ще чуть-чуть олії. Розкрутимо собі і вливаємо сюди ще олію. Окей. Досить, вже може навіть трошки забагато. І замішуємо тісто. Мені здається, що нам того тіста буде трохи замало. Я зараз ще домішу. Окей. Ще чуть-чуть посолимо, яйця не будемо давати, дамо тільки трошки муки, трошки, як воно називається, води. Тепер замішуємо тісто. І в самому кінці, коли вже замісимо, дамо ще трошки олії. Окей. Так ми його замішуємо. Окей. Окей. І я зараз то все витягну на дошку. Окей. Окей. На дошку і домішаю. Ми вимішали тісто, і поки, бачите, о, бачите, окей. Тісто, хай воно відпочиває, накриємо його пленкою і лишимо, хай відпочиває. Накрили пленкою, бачите, накрили, накриємо ще рушничком, і хай він нам відпочиває. Ну, у нас фарш цього разу не мішаний, а фарш такий свинячий. Ми до нього додаємо натерту цибулю. Чому натерту? Тому що у мене є така дитина, така дівчинка, яка не любить ні цибулі, ні чеснику і взагалі мало що любить. Так що я мушу то все натерти. Ну і я хочу вам сказати, цибуля натерта, вона дає соку більше для м'яса.
Я взяла одну велику цибулю і її натерла. Зараз я посолю. Так зроблю. Ой. Окей. Ось так. О, ще раз так зроблю. І вона в мене вся злетить, цибуля. Солимо. Бачите, солимо. Солимо і перчимо. Не знаю, яка то буде. Даємо перцю. Окей. І вимішуємо. Можна вимішувати руками, можна вимішувати не руками. Можна вимішувати лопаткою, ложкою, чим хто любить. Я вимішую руками. Вбираємо рукавицю. І я то все вимішую. Окей. Можна куркуму кидати, можна хто що любить. Всі спеції, які вам подобаються, ви всі кидаєте. Ще трошки посолимо. Окей. Все, у нас фарш готовий. Будемо робити пельмені. Не забуваємо про що? Про перець і про зупу. Йдемо дивитися і мішаємо. То все. Перець виглядає. Ми його мішаємо, але він ще повинен смажитися. Тушитися, не смажитися. Накриваємо кришкою. Накрили, хай він тушиться. Зупа ще не кипить. Ну, зараз буде кипіти, тоді ми до неї дамо фрикадельок і трошки лапші. Пельменницю ми вже витягнули. Наше тісто беремо по маленькому шматочку, починаємо його натирати і кришити. Окей. Напевно, трошки більше візьму. Можна отак зробити. Окей. Розмішати. Ще воно зробилося дуже м'ягесеньким. Це нам поки сюди поставимо.
Це розмішуємо отак. І беремо, я так руками роблю, можна не руками, можна ножиком. Певне, замало, ще треба взяти трошки. Окей. І оце тісто, все, що лишається, щоб воно нам не кладемо сюди і накриваємо нашим. А це вимішуємо і починаємо робити пельмені. Окей. Окей. Так. Ось так ми розмішали, отак зробили. І тепер руками, я люблю руками то робити. Беремо фарш. Фарш і в кожну оцю дірочку отако втикаємо. Окей. Ось так ми розкачали другий корж, бачите? Так само. І кладемо його на перший. Зараз це заберу, це поставлю. Покажу вам. Ось так, бачите? І на цей кладемо отак. І на цей кладемо отак. Другий корж поставили. Беремо оцю штуку і цією штукою отак робимо. Так добре його притискаємо. Отак. Притиснули. Окей. І тепер оцю штуку забираємо. Бачите, як воно добре відривається відразу. І його потім розкачаємо ще раз. А цю штуку висипаємо. Я вам покажу як. Беремо і висипаємо сюди. Все. І поправляємо. Трошки отак поправляємо, щоб воно у нас не стояло все на купі. Бачите? Отак. І так робимо, поки в нас є фарш і поки в нас є тісто. А за той час кладемо укріп на пельмені.
Окей. Коли в нас отак є, що трошечки то руками зліпили, і все окей буде. Наші пельмені ми кинули в кипячену воду всі. Беремо великий баняк і кидаємо всі пельмені. Зупа наша готова вже, тільки можемо дати петрушки, кропу, що хто має. І до пельменів ми робимо таку підливку. У нас тут є олійка, масло і соус помідоровий. Як тільки вони нам зваряться, ми сюди їх всіх закинемо. І так, дорогі мої, обід готовий. На перше зупа з фрикадельками, на друге пельмені, перець і то все. І тихо, у нас там щось так кричить, щось. Хочу вам всім подякувати за те, що ви є на моєму каналі, що ви підписуєтеся на мій канал. Бажаю вам всього найсамого кращого, головне здоров'я і мирного неба над головою. Підписуйтеся, лайкайте, кладіть коментарі, я вам буду дуже вдячна. До зустрічі!